Основна енергія та порада близнюкам на вересень. Давайте з самого початку глянемо основна енергія. Як пройде у вас? У вас відбудеться момент, де для когось це може бути початок навчання, університет, школа, тому подібне. Або проведення час зі своєю сім'єю. Тобто це таки буде дійсно час, де ринете в своє дитинство. А можливо, якщо ви вже живете окремо від батьків, прийдете до батьків, або той будинок, де ви колись там раніше жили. Ви відчуєте себе, так знаєте, по-дитячому. Ви відчуєте себе нарешті в злагоді. Можливо, це такий буде у вас вересень, етап ностальгії, приємних моментів, зустріч з кимось із минулим. І давайте глянемо, якщо це буде зустріч для когось якийсь із минулого, то яка вона буде, ця зустріч? Знаєте, ви от влаштувалися на роботу, або щось знову ж таки пов'язане з навчанням, роботою. Ви зустрінете, наприклад, цю людину, з самого початку ви будете шоковані, по-перше, а по-друге, у вас буде стан веселощів, радощів, тому все буде там чудово. Тобто це буде дійсно приємна така зустріч. Порада на вересень. Ви можете дуже багато очікувати від інших людей, що вам будуть давати гроші, що хтось от має вас спонсорувати. Але в вересні ви маєте саме довіряти собі, ви маєте самі вирішувати свої фінансові, наприклад, проблеми і не бути жадібними, тому що у вас є все, що ви хочете. Просто ви можете бути жадібними, а ви не жадничайте ні на себе, ні на інших людей.